Гострих респіраторних вірусних інфекцій на Черкащині стабілізується. Очевидно, що пік захворюваності на ці інфекції ми вже пройшли. І впродовж останніх 4 тижнів спостерігаємо стійку тенденцію до зменшення кількості захворілих. З початку епідсезону 23-24 років найбільша кількість захворілих була зареєстрована на шостому тижні поточного року з 5 по 11 лютого, і кількість цих осіб склала 9860. Для порівняння за минулий тиждень, тобто за 10-й тиждень цього року, кількість захворілих на грип та ГРВІ в області склала 6225 осіб, тобто на 37% менше, ніж пікові показники. 52% від загальної кількості захворілих минулого тижня діти до 17 років. Більше половини захворілих – жителі Черкаського району. В місті Черкаси, власне, зареєстровано 2107 захворілих на минулому тижні. На коронавірусну інфекцію захворіла 51 особа. Найбільший рівень захворюваності в Черкаському і Золотоніському районах. Було госпіталізовано на минулому тижні 331 особу з діагнозом грип та ГРВІ, у тому числі 29 із коронавірусною інфекцією. З початку епідемічного сезону, тобто з 2 жовтня минулого року, в області зареєстровано 138 637 випадків захворювань на грип та ГРВІ. В тім числі 6677 випадків захворювань на коронавірусну інфекцію. За цей період було госпіталізовано 7861 особу, або майже 6% від загальної кількості захворілих, в тому числі 1547 з діагнозом коронавірусна інфекція. Ну, хочу привернути вашу увагу, що рівень госпіталізації захворілих з діагнозом COVID-19 більше як у 4 рази вищий, аніж з іншими діагнозами гострих респіраторних вірусних інфекцій. З початку епідсезону зареєстровано 36 летальних випадків, 34 померлих внаслідок ускладнень коронавірусної інфекції, усі люди старшого віку 60+, усі вони не щеплені. І два летальних випадки – молоді люди внаслідок ускладнень від грипу. Я хочу підкреслити, що коронавірусна інфекція, вона вже перейшла в розряд сезонних і, вочевидь, як і інші респіраторні вірусні інфекції, як грип, парагрип, рино, аденовірусні і інші, вона вже буде щороку реєструватися, от, власне, під час епідемічного сезону на грип та ГРВІ. Тобто нам з цією недугою вже в подальшому жити.
За даними Центру громадського здоров'я МОЗ, з початку епідсезону станом на 7 березня від ускладнень грипу померло 59 осіб, в тому числі двоє дітей, внаслідок COVID-19 793 людини. Вірусологічну лабораторію Черкаського центру контролю і профілактики хвороб з початку епідсезону досліджено більше 5 тисяч зразків біоматеріалів від хворих на COVID-19, в 17% були виявлені віруси цієї недуги. Також досліджено 253 зразки від хворих із іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями. В 37% випадків були виявлені збудники тих чи інших респіраторних вірусних захворювань. Переважно це грип А, грип типу Б, риновіруси, аденовіруси і інші. Ну, незважаючи на те, що епідситуація з грипу та ГРВІ у нас стабілізувалася і ми маємо тенденцію до зниження, все ж таки епідсезон захворювань на ці інфекції він триває. Ризики заразитися у кожного із нас є, і тому я вкотре хочу підкреслити важливість щеплень від цих недуг, від COVID-19, від грипу. Адже вакцинація є єдиним дієвим захистом від цих інфекцій, а головне – дієвим способом уникнути критичних ускладнень, навіть якщо ви і захворіли. Вакцини від COVID-19 безкоштовні, вони наявні в закладах охорони здоров'я, в пунктах щеплень. Активно продовжують працювати два спеціальні автобуси Черкаського центру контролю і профілактики хвороб. І от лише з початку року ми зробили виїзди у 10 громад області, і 300 жителів сіл мали змогу, і, власне, це зробили, щепитись від інфекційних захворювань, в тім числі від COVID-19. Вакцина доросла, дитяча, омікрон-специфічна, яка використовується для бустерних доз в достатній кількості, наявна. І я ще раз закликаю усіх, хто цього не зробив, все ж таки прийти до свого сімейного лікаря і, порадившись із ним, зробити вкрай необхідні щеплення. Ну і, зважаючи, що епідсезон продовжується, також, що важливо, не забувати і дотримуватися інших правил неспецифічної профілактики від грипу та ГРВІ, як то провітрювання, регулярне прибирання з застосуванням деззасобів, дотримання дистанції, уникати місць скупчення, масового скупчення людей, побільше бувати на свіжому повітрі, працювати над покращенням і посиленням свого імунітету.